Вітаю в ефірі Лайв студії. Мене звати Ольга Гвоздецька і далі про таке. В Р Ф пригрозили, що у разі ескалації з НАТО Фінляндія постраждає першою. Далі цитата. Вони жили спокійно і мирно і раптом опинилися між Росією і НАТО як член цього альянсу. Але оскільки вони є нашими сусідами, і якщо, не дай Боже, відбудеться якась ескалація, вони постраждають першими, сказав Михайло Ульянов, постпред Р Ф при міжнародних організаціях у Відні. Фінляндія вступила до НАТО цього року після того, як десятиліттями зберігала нейтральний статус, що, на думку Росії, перетворило Гельсінкі на ворожого гравця. Росія незабаром розгорне свої новітні гаубиці в північному російському окрузі, який межує з Фінляндією і Норвегією. Про це заявив глава держоборонного а, конгломерату «Ростех». У грудні РосЗМІ повідомляли, що ці гаубиці вже почали використовувати у війні проти України. Більше про погрози Р Ф поговоримо з Максимом Несвітайловим, політологом-міжнародником. Максиме, вітаю вас.
Вітаю.
Спостерігаємо дедалі більш жорстку риторику Кремля щодо Фінляндії. Чи можлива ескалація між двома державами і за яких умов?
Я б сказав, що ми спостерігаємо більш насправді перелякану риторику Кремля, тому що ну, не варто забувати, що це країна кривих дзеркал. Якщо ми пригадаємо, перед початком повномасштабного вторгнення в Україну Російська Федерація запевняла про те, що жодного вторгнення не буде. І вищі чини говорили, що такого не буде, вони цього робити не збираються. Коли вони зараз намагаються залякати Фінляндію, яка вже є членом НАТО, яка має найбільшу протяжність кордону з Російською Федерацією і яка знаходиться найближче до стратегічних військово-морських баз Російської Федерації, на яких сконцентровано близько сорок відсотків усього ядерного запасу Російської Федерації, такі їх заяви, вони виглядають як, як відчай, погрози відчаю, тому що вони розуміють весь ступінь небезпеки, які, які для них зараз несе Фінляндія. І тому, як на мене, це всього лише ознака, ознака страху і намагання там, не знаю, перелякати фінів, щоб там принаймні бази зараз військові НАТО не будувались. А оці їх гібридні технології, коли намагаються мігрантами засипати кордон з Фінляндією і так далі. Це все показники того, що Росія дійсно боїться.
Угу. Максиме, ну, власне, про те, що все було добре, жили мирно з Фінляндією, про це говорив і сам Путін, а от раптом таке сталося. Ну, це ж сталося взагалі не раптом. І е, самі заяви про мирне співіснування з боку Кремля е, – це профанація. А от, до речі, зсередини Фінляндії, е, яку спостерігаємо риторику і е, які дії зараз здійснюються, тому що розуміємо, що членство в НАТО е, – це насправді процес поступовий, за секунду так він не робиться.
Ну, те, що говорить Росія, вони, вони це говорять завжди. Якщо ми пригадаємо, саме за, уже за президентства Володимира Путіна було підписано наш двосторонній договір про визнання кордонів, і у Російської Федерації також територіальних претензій не було. Та й на Росії про це говорили десятки разів. Сам Путін про це говорив, що ніякого Криму, ніякої які територіальні претензії. Це все територія України. Навіть мова йти не може. Тому будь-які заяви Росії про те, що у них там ніяких суперечок, нічого з Фінляндією немає, це до пори до часу. І у Фінляндії це дуже добре розуміли і побачили, коли почалось повномасштабне вторгнення. І те, що вони роблять зараз, вони працюють надзвичайно послідовно. У них є і своя така історична пам'ять про радянсько-фінську війну. Вони розуміють, як це все може відбуватись, і розуміючи, незважаючи, напевно, інертність НАТО, ну, таку якусь нерішучість, і коли ми там пригадуємо про те, як на територію Румунії прилітають шахеди регулярно, але ну, НАТО якось не особливо відповідає, тим не менш, альтернативи на даний момент НАТО немає. І це ледь не єдиний варіант для того, щоб убезпечити себе. Ну і вони розуміють, що для НАТО вони також надзвичайно важливими. Трохи раніше я говорив про те, що протяжність кордону величезна, ну і безпосередня наближеність до стратегічних військових об'єктів Російської Федерації. Тому фіни розуміють цю цінність, вони дуже зараз якісно і послідовно підходять до своїх кроків з цим перекриттям кордонів з Російською Федерацією. Це достатньо жорсткий крок, враховуючи, що там прикордонні міста в Росії і Фінляндії, вони так, там кордони були дуже розмиті, там курсували там ледь не маршрутки, як там Київ, Ірпінь і так далі. Тобто це все було на, на, на такому рівні. Ну, люди, які там живуть на заході України до повномасштабного вторгнення, пам'ятають, як там, в принципі, якщо ти живеш в прикордонному місті, то кордон для тебе він такий, ну, достатньо умовний. Ось, і фіни в цьому плані позицію зробили достатньо жорстку, і вони, в принципі, як я бачу, налаштовані на те, щоб військові бази будувались якомога швидше на території країни. Тобто це не просто членство для проформи, це така усвідомлена історія, і вони йдуть до неї послідовно.
Угу. А, що означає для України а, от вся ця, весь цей, ну, скажімо так, діалог, так, і погрози з боку Російської Федерації? Оглядачі зазначали е, вже давно на тому, що якщо і станеться певне відтягування уваги, а значить, скоріш за все, і певних військових сил до кордонів з Фінляндією, це для України, ну, позитивний знак, бо чим менше тут військових або біля нашого кордону, тим краще, російських я маю на увазі. Е, так ми маємо це розуміти? Чи насправді для України е, можлива, можливе загострення між Фінляндією та Російською Федерацією нічого не означає?
Ну, в найближчій перспективі я не бачу там реального військового конфлікту. Якщо там в дві тисячі двадцять четвертому році взагалі не розпочнеться глобальний конфлікт із залученням десятків країн одночасно, в такому випадку так. Але Росія не проявить ініціативу для того, щоб... Ну, вони, по-перше, не потягнуть ще один фронт, по-друге, протяжність цього фронту просто величезна. Я не пригадаю зараз, скільки там тисяч кілометрів, але протяжність значно більша, ніж кордон з Україною. А, і тому там, ну, взагалі, взагалі без, без варіантів. Якась кількість ресурсів піде для залякування, для того, щоб там будувати ці всі військові бази і так далі, але на, на полі бою це не так сильно позначиться. Хоча, звісно, кожна гаубиця, яка буде там стояти десь на кордоні з іншою країною, а не використовуватись на полі бою в, в нашій війні, це нам величезний плюс. Тому, в принципі, поки що від цього для нас є тільки позитив, на мою думку.
Угу. Максиме, якщо е, такий огляд зробити е, на мапу світу, то виникають в останній час, ну, так лавинообразно різні конфлікти, де нібито е, прогледіється і участь Російської Федерації. Ну, от один з останніх подій в Сербії, де, ну, в принципі, є підозри, що е, Кремль міг там е, все це піджвавлювати і підігрівати е, конфлікти, які там сталися, да, в Белграді. Е, до цього події в Латинській Америці, е, на півночі Африці тощо. Е, оця гібридна така історія з тим, щоби напряму самим не порушувати е, нового фронту, не створювати його, бо є масштабний великий фронт вже в Україні, а робити такі точечні, знаєте, вкиди для е, розжарювання е, можливих бойових дій. Е, чи ви бачите е, тут руку Кремля? Е, і наскільки взагалі це може бути їм дієво, які зиски у них можуть бути?
Насправді, в цьому плані Росія діє достатньо ефективно, і це потрібно приймати, усвідомлювати. Якщо ми говоримо про Сербію, то там це не якась теорія. Вони прямо, не пам'ятаю, міністерка Міністерка чогось, <laughs> просто перепрошую, вилетіло з голови, але на Сербії офіційно заявили про те, що Еф ес бе надавало їм дані про те, що там готуються якісь мітинги, там спроба перевороту в державі. Тобто вони напряму кажуть, що Еф ес бе Російської Федерації постачає їм інформацію. Ну, тобто тут, тут навіть гадати, думати не потрібно, це пряме визнання того, на яку участь там бере Російська Федерація. І кожен з глядачів зможе просто зараз прогуглити, там Еф ес бе допомагає, і ви побачите цю статтю, просто не, не можу пригадати конкретно ім'я, це вона дуже погана пам'ять. А ось, а так Росія на Близькому Сході дуже активно бере участь в тому, щоб там конфлікт е, розтягувався. А Балкани, окрім Сербії, в принципі, такий регіон нестабільний. Латинська Америка е, також є там свої нюанси, не тільки з Венесуелою. Але варто дивитись, ну, знаєте, є якісь очевидні такі заморожені конфлікти, але от у нас поки що дуже мало говорять про Кашмір, наприклад. А це дуже такий регіон, за який досі сперечаються Індія та Пакистан. Це триває надзвичайно довгий період. Ну, це такі, а ті всі, знаєте, заморожені конфлікти з періоду постколоніальної епохи, коли колоніальні імперії там порозпадались, виходили і такі, самі розбирайтеся з цими проблемами, вам їх створили, звісно, ми, але ну, тепер вам ваша свобода, давайте вирішуйте. І от зараз, пару тижнів тому, Верховний суд Індії визнав, що Кашмір – це тепер територія Індії офіційно. А Пакистан цього визнавати не буде. А це і ядерні держави, на одну секундочку. І там у них вже протягом останніх десятиліть виникали ці військові конфлікти, що й не порахуєш, скільки їх було. І от зараз поки що там нічого не відбувається, але е, цей, е, це вогнище може спалахнути дуже сильно. А Індія, ну це все ж таки один, е, країна, е, одна з лідируючих економік світу. Е, і тому, ну, дуже багато нюансів може виникнути. І от двадцять четвертий рік, запасайтесь попкорном і костюмом хімзахисту, <laughs> хочеться сказати, тому що дійсно це найбільш сприятливий рік буде для того, щоб ці всі конфлікти спалахнули знову, тому що в першу чергу, в першу чергу це вибори в Сполучених Штатах Америки. І, в принципі, якщо, якщо не зараз, то коли? Тобто саме е, найсприятливіший час для того, щоб вирішити свої питання, там, для того ж Китаю з, е, з Тайваню, це сам, саме зараз. Тому такі ризики масштабування конфлікту, вони в двадцять четвертому році будуть просто колосальними.
Ну, тут ви не назвали вибору Російської Федерації, напевно, саме тому, що там нічого несподіваного не станеться. <laughs> Там все буде за сценарієм. Е, українців мало що може здивувати, мені здається, вже і двадцять четвертий теж переживемо. Е, Максиме, і останнє питання, знову хочу повернутися наприкінці до Фінляндії. Е, от це формулювання у разі ескалації з НАТО, да, Фінляндія постраждає першою. Тобто, що ми тут маємо розуміти, чи натякає Кремль на те, що ескалація може бути з будь-якого боку, в тому числі через територію України, ну, наприклад, з боку Польщі або Румунії. Але постраждає Фінляндія.
Важко сказати з цього приводу. Ну, по-перше, вже постраждала Румунія. Перше, тобто вони вже збрехали, тому що Румунія країна-член НАТО, і у них вже тут навіть, ну, ті, ті ракети, які впали в Польщі, неважливо, які, чиї вони були, має значення тільки те, що вони впали внаслідок того, що відбувається зараз війна в Україні з Російською Федерацією і в Румунії. Ну, це просто банальне, елементарне залякування для того, щоб уповільнити оці процеси інтеграції Фінляндії в структури НАТО. Не більше, ні, ні менше. Тут не варто шукати якогось глибинного замислу.
Дякую вам за включення. Максим Несвітайлов, політолог-міжнародник, був на зв'язку з студією. Говорили про погрози Російської Федерації на адресу Фінляндії. Де б не сталася ескалація, Фінляндія постраждає першою, стверджують у Кремлі. Проговорюють це вже відверто та відкрито. Я дякую, що ви були з нами. Бережіть себе, бережіть рідних і залишайтеся сьомим каналом.